З притулку Рогнєска то видно весь Чорногірський хребет. В притулку був минулого року осінь, і вікно вже розбили. Треба міняти шкло. Двері цілі, а тамбурні двері вже лежать. Петлі не витримали, зламані. Ось одна петля стерчить, другої вже немає. Вікно розбите. Аптечки я лишав тоді спеціально, вішав тут, вже немає. Журналу немає. П'єц не запалювали, не знали, швидше всього, працює. Сміття повно. Я що міг вигріб, вон кульок цілий назбирав. То з собою заберу в кваси. Ех, нема господаря тут. А хата нищиться, руйнується. Минулого року також сходи ще були на горище. В цьому році навіть не знаю, що там робиться, хіба телефон піднімлю. Ну ніби чисто. Сміття немає. Але, на жаль, люди не вміють берегти те, що зробили для них саме як туристичний притулок. Ось тут ця шибка розбита лежить. От така ситуація з туристичним притулком на Рогнєска. Гачка нема, шнурок, двері теж вже. Цвяхи вилазять. От така ситуація з будиночком. Якщо хочете долучитись, стати спонсором, то звертайтесь. Ну, швидше всього, це треба звертатись вам до Карпатські стежки організації, а вони вже вам допоможуть ваші кошти цілеспрямовано скерувати.
Так, краєвиди тут мальовничі. На всі сторони. Ще б сміття поменше викидали. Звідси якраз теж на Мармароси відкривається гарний краєвид. Все, а я в'йо до Квасів, а далі на Драгобрат, на Свидовський хребет.